У Мостиськах відбулася урочиста церемонія перепоховання останків солдатів війська польського, які загинули під час оборони Львова у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Останки ексгумували влітку на території колишнього кладовища на Збоїщах у Львові.
Ексгумаційні роботи, які були проведені в Пужниках, Тернопільська область, та в Збоїськах у межах сьогоднішнього Львову, і водночас польською стороною, і водночас пошукові роботи в Юречкову українською стороною засвідчують про те, що партнерські засади, паритетність почала працювати. Тобто ми говоримо про те, що створені кроки один на одному на зустріч.
Фахівці зазначають, що до кінця не вдалося встановити імена загиблих, адже могила була братською, створеною поспіхом і без належного обліку. Тому на хрестах буде надпис невідомому солдату, допоки не відбудеться повна ідентифікація і підтвердження.
Серед тих останків польських солдатів було на ту кількість тридцять один останок, було лише одинадцять військових ідентифікаторів польського війська. Але це, скажімо, тільки половина справи. Ну, принаймні ми знаємо, що десь з тих, в цій могилі має бути такий, такий-то чоловік. Але навіть знайшовши родичів, все рівно треба провести обов'язково ідентифікацію через проби Д Н К, і тоді можна на сто відсотків твердити, що, що це дійсно цей, цей воїн.
Ексгумація тривала кілька місяців у співпраці української та польської сторін.
Przede wszystkim to, że
Це, що ми так дуже добре показуємо співпрацю Польщі та України, це свідчить про те, що ці відносини дуже добре розвиваються. Кожен такий жест, кожна така подія є живим доказом для Путіна того, що він не зможе знищити польсько-української дружби. Ми маємо спільну історію, багато спільної історії, мусимо про неї пам'ятати. І в першу чергу треба пам'ятати про тих, які з Польщі та України полягли за нашу волю.
Перепоховання у Мостиськах – це можливість повернути гідність тим, чиї імена війна стерла з історії.